Каже Господь, я вас кликав, а ви не відповідали. Я говорив вам, а ви не чули. Но ділали злоє в очах моїх і збирали то, що було неугодно мені, Богу вашому. Посему, каже, говорить Господь, от раби мої вірні будуть їсти, мати духовну піщу, причащатися, а ви будете голодати духовно. Раби мої будуть пити, а ви будете, люди безбожні, томитися жаждою. І не будете розуміти, чому ви вічно недовольні. Глядають ворогів, б'ють, ламають крести, ламають храми, б'ють вірних. Ну от раби мої, невзирая на всякі муки, будуть веселитися радостю духовною, а ви, безбожники, будете в ганьбі. Раби мої будуть співати від сердечної радости, а ви будете кричати, танцювати, скакати, а потім ридати від сокрушення духа, що ви наробили. І оставите ім'я вашоє ізбраним, як ім'я прокляті. А от раби мої назовуться моїм іменем християни, котрим будуть благословляти себе на землі, будуть благословлятися Богом істини. Вот яка буде в будущому картина. Пророк Ісаїя наперед видить, і ми сьогодні кажемо, переживши гоніння християн Австро-Венгрії, жителі Закарпаття, історичні карпаторусини, пережили гоніння від австрійців. Це австрійці принесли нам унію в Ужгород. Не просили наші люди, насилу принесли, забили, а потім властю держави то втвердили. Потім ми пережили період Чехословакії. Там теж, коли возродили наші люди древню Кирило-Мефодіївську церкву, православну, восточну, так була реєстрована, то Прага із своїми спецслужбами всячески мішала, щоб не дати людей вибрати єпископів із наших людей, но спасла ситуацію православна церква сербська. Вона увидела безобразничання чехів, бистренько послала свого єпископа Ніжського Досифея, мудрейшого і опитнішого, котрий бистренько організував ієрархічну ситуацію, був присутній на всіх організаційних моментах, не тільки на Подкарпатській Руси, но і в Чехії, і в Празі, там поміг общині создатися. І ви всі святії, моліте Бога за нас, щоб і ми в'єдно з Києво-Печерськими святими Із Почаївськими святими, із нашими святими, святими Карпато-Руської церкви, нашої древньої Карпатської Руси, Закарпаття, молилися за нас, щоб вони дали нам силу духовну і тут на землі бути дітьми Божими, а у вічності стати наслідниками Царства Божого. Амінь.